І кожен з нас носить в собі літри сліз, несказаних нікому слів та божевільні мрії. І кожен з нас актор, романтик, цинік, клоун. Ти не розказана історія, без адресату лист, не пережита кимось драма, тепло, що так і не зігріє, ще кимось не приборканий, степовий скакун, що ухиляється від ласки, боючись неволі. І скільки перешкод, омани, власній долі, фальшиві знаки, пророцтва і шляхи. Ти сам собі творець, митець, артист, допоки не з'їси пуди гіркої солі, допоки власним потом не вмиєшся, йдучи до цілей і до мрій, можливо, до любові, можливо, навіть кров'ю. Ти не дізнаєшся на все це справжньої ціни, отож іди, ще прочитають і почують, побачать духу зріст, і ти пізнаєш, що ласкавість то не пута. Ти прокладай свої маршрути через каміння, терни і мости, але іди. Тебе зустрінуть і пригріють на тім боці, та тільки думай, що у серці принести. Тому цієї миті зважуй, що покласти, чого позбутись і кого забути, а можливо, з ким за руку на ту сторону прийти.